Ця книжка особливо з цією ілюстрацією, дуже такою виразною. Вона виглядає дуже героїчно. І назва у неї така, виходить, якби в нашому контексті нинішньої дуже героїчна, да, ген воїна, як ніби це щось таке, чим треба пишатися.
Угу.
І... Але ж по тексту самої повісті це абсолютно не так.
Абсолютно. Вона е, писалася про те, що фактично в Україна, в Україні може статися військовий конфлікт.
Угу.
Пройшло два роки.
Ну, як завжди, це, це, це висіло в повітрі, та.
І, і воно висіло в повітрі, ніхто, нічого, нічого неможливо видумати. Е, я м, не з космоса сюди прилетів, понимаєте?
Ні.
І, і все, все, що, все, все, що потрапило мені в голову, воно потрапило з цього світу, з вас, з людей, з якими я спілкуюсь.
Хоча там питання є.
Тобто, в будь-якому разі, це не вигадані історії в, в розумінні в цьому. Безумовно, є прототипи, безумовно, є щось, щось списано з людей, щось додумано, щось підслухано.
Угу.
Це кожна людина, яка так чи інакше щось викладає на папері, вона це не, це не просто набір букв. Це від спілкування з людьми, з друзями, не з дуже друзями, з ворогами, з, з дуже недрузями.
Дуже не друзями, да.
Воно накопичується, принаймні у мене так. І потім в якийсь момент воно пишеться. І... Але це ми маємо розуміти, що все ж таки це твори. Це не до кінця реальні історії. Важко сказати, хто, що, хто на що реагує, коли бере книжку в руки. Якщо для людини головне червоне, то любов, а чорне, то журба, там, да, або то, що цвіта правого сектора, це одна, да, тема. Якщо чоловік з автоматом, там, добре, якщо він узнає Стуса, це третє. Да, там. <laughs> І ну, тут дуже багато чого можна шукати. Да? Я єдине, що намагаюся, щоб моя голова не, не, не взорвалась колись, не я пишу казки на ніч. Я намагаюся це потроху збрасувати, скидати пару, тому що інакше, інакше, інакше просто в, в, вигораєш зсередини, вигораєш просто. Це дуже правильно сказав це недавно Кузьма, що у людей сідають батарейки. Приїжджаєш на передову, спілкуєшся з людьми, їдеш назад, приїжджаєш через два тижні, а там не всі. На фотках вони в тебе, ти думаєш, а їх уже нема. Є така штука, яку неможливо е- придумати. Да? Тут війна, вона е- показує ті речі, яких ти ніколи б собі не придумав. Ти ніколи б собі не придумав, що Хлопці риють бліндажі у соняхах, да, у полі соняхів, да, там танки стоять, там, да, там. Ніколи це не, не придумаєш. Ти ніколи собі не, не придумаєш, що в селі відкриті всі ляди, які є. По вулиці, якщо вони десь є, беремо на Донбасі, там село — це дуже умовна штука, там посілки, вони такі більш все містяни все ж таки, просто що вони такі вони. І отак вулиця, і відкриті всі каналізації. І ти спочатку не розумієш нашу, допоки не, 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 не починає падати град. Тоді ти розумієш, на що воно треба, коли ти пригаєш, і коли на тебе ще падають люди. От. Ці штуки, е, звісно, що я ніколи не міг такого навіть уявити. І, і дуже погано, дуже, дуже, я дуже, мені дуже погано з того, що, що така біда просто прийшла.